Вітаю ще раз. І це продовження відео «Негабарит на Нью-Йорк». Ми маємо без двадцяти хвилин першу ночі і зараз будемо виїжджати вже на місце відстою. Маємо дві машини конвою. Вони прибули ще до нас вчасно в десятій годині, але ми не могли їхати, тому що в нас не була відкручена пауза десять годин. Зараз ми якраз вже нас відкрутилося, ми маємо ресет, вісім годин їзди і готові до продовження руху через Нью-Йорк. На жаль, маємо ще і дощ до того всього, але хочу сказати, що підсвітка нічного Нью-Йорка <clears throat> бажає бути кращою. Ні розмітки не видно, ні нічого. Їдеш як вісімдесяті роки у Львові. Розмітка не світиться. Дві третіх стовпів не світиться. Де-не-де. Це ми маємо Нью-Йорк. Водії, які лізуть під конвой, вклинюються.
I'm gonna call him on the phone. My brother, that's Steven in the back. <clears throat> Maybe he can't hear me. Yep.
Світлофор за світлофором, що сто метрів. А в нас колона довша, і ми постійно один одного мусимо чекати. Було таке, що так світлофори близько, що на кожному світлофорі ми, ми по одній машині стояли. Настав ранок, ми, ми вже мали би розвантажуватися, але ще нічого не відбувається. На, на такому великому майданчику, де вони тут зберігають всю і техніку, і матеріали, і, і будуть... А ми тут приїхали, я приїхав, принаймні перший заїхав сюди просто розвернутися, щоб десь потім їхати далі. Е, от туди далі там аеропорт е, Кеннеді. Починається починається дощ. Ну, дощ вже був цілу ніч, зараз, слава Богу, якісь пару хвилин, що його немає. А, я не знаю, як то буде далі, бо, бо там йде шторм. Шторм з океану сюди насувається. Треба швидко це робити. Тепер нас тут поскладали. Два дні якогось, якоїсь карточної гри. Там, там, туди переїдь, <laughs> туди переїдь. Такими ривками. І знову починається дощ. А вітер, бачите, по прапорцях на кранах. Нормально. Казали, що якщо сильні пориви вітру, вони не будуть розвантажувати, я знаю, бо, ну, бо кран не працює, коли вітер. Ну, дочекаємося до класного вітру і будемо тут жити до понеділка. Сьогодні четвер. Врешті вісім двадцять чотири і ми будемо виїжджати вже до остаточної точки. Нам повезло, бо ми вже були налаштовані, що ми зависаємо тут до понеділка в зв'язку з тим штормом, але приїхав за нами конвой, якийсь старший дядько, який, я там розумію, керує цією штукою, і він перевірив частини по номерах, і моя, мій вантаж виявився другим, і я от другий їду. Нас по двоє зараз забирають.
І ми їдемо. Це дуже добре, бо мав шанс до понеділка зависнути, бо сказав, що така, там кажуть, там кран, він не працює в дощ, він не працює в вітер. І ми вже все розчарувалися, думаємо, ну, сьогодні четвер, до понеділка. От завтра буде, сьогодні ще, ще півбіди, завтра цей шторм тут буде бушувати.
In one and a half kilometers, turn left on North Conduit Avenue.
А ще треба додому вернутися, ще десь завантажитися і вертатися в, в таку погоду, негоду. От тут ми <laughs> ночували збоку просто на обочині. Не дуже приємна, вам скажу, робота. Як викрутило причеп, як воно, цей вантаж стоїть боком вже. Зігнуло палубу і навіть видно вже,
Construction is reported on Route four ninety-five. There are twenty minutes of delay on your route.
напевно, буде якийсь claim за пошкодження трейлерів сто відсотків. З цього боку суцільні парковки long term, тобто на, на дуже довгі періоди машини паркують. Хто летить десь на дуже довго, залишають на, на таких парковках машини. Якщо по Google Map подивитися на аеропорт Кеннеді, то там збоку зліва на ватерфронті видно такі гігантські парковки, їх багато. І це не, не дешеве задоволення, до речі. У нас в Галіфаксі на тиждень залишити
In six hundred meters, turn left on one hundred thirtieth Place.
більше ста доларів. Трохи, звичайно, хаос, бо ну, дуже мало місця і багато техніки, багато людей. Не знаю, як воно має виглядати далі. О, ми починаємо їхати. То, ну, добре є. Найгірше, що в такій ситуації, що на будовах кожен робочий приїжджає на своїй машині і де-небудь її кидає. Йде собі, і його неможливо знайти, хто це і, і як ту машину потім забрати. І ми мусимо отак мучитися, так влазиться в дірки.
От тут сюди наші перемички мають вставати. Але ще нема ні робочих, ні кран не працює. Не знаю, коли це будуть знімати з нас. От так. Така робота кипить тут. Ми зняли майже все, тільки залишилося спереду і ззаді по два ланцюги по боках. Бо ми ще маємо переїжджати взагалі. Ми вже втішилися, що нас сьогодні розвантажать, але того не буде. Бачите, які штуки чіпають на, на те, що ми привезли. Це ріштовка буде. Сказали, що сьогодні розвантажувати не будуть точно, тому що вітер. Вітер такий, що не дозволяє піднімати кран. Завтра, вірніше, цієї ночі, після дванадцятої ночі вони ще спробують, бо там, я так розумію, по прогнозу має стишитися вітер. І якщо це вийде їм, тоді нас розвантажать і ми можемо їхати. А так, щось велика підозра, що ми залишимося тут на вихідні все ж таки. Чуєте, який вітрик? Отак. Врешті дванадцята ночі, п'ятниця, почали розвантаження. Бо вщух вітер, вщух дощ. Вже одну вон там зняли з першого. Зараз буде розвантаження з другого.
Якщо хтось вже додивився це відео до цього моменту, то чому б вже вам не поставити вподобайку, якщо вам сподобалося, і не, на- не підписатися на канал. Отже, розвантажили мене тільки о четвертій ранку. Ще чотири години чекав, поки вони... Бо вони кожну ту частину знімали, я був третій, і піднімали туди наверх на конструкцію, і там її прикручували. Тому так довго це тривало. Тому і на тому закінчилася історія з тим великим оверсайзом.
In four hundred feet, turn right onto the ramp to I eighty-seven North.
Ну, він не є такий великий, бо були і сто фітові хлопці возили. Але дуже довго вийшло з тим очікуванням. Сьогодні п'ятниця, і я не знаю, чи я вже встигну на завантаження. Є проблемка. Дякую за перегляд. Ставте, ще раз кажу, вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коменти і до наступних відео. Бувайте!